Друзі, у вас взагалі з арифметикою все гаразд? Ви хоч розумієте, що потрібна тотальна економічна ізоляція, а ви тішитеся, як дурник цвяшком, що ви в 18-му пакеті ще 20 банків відключите від системи SWIFT. Так Росія за ці 3 роки з гаком геноцидної війни, 12-й рік агресії, продемонструвала, що вона здатна адаптовуватися. І сьогодні ти ставиш в список санкційний 20 банків, <laughs> які не є там важливими, завтра операції переводяться в інші. Тому мій меседж: коли 12 років тому, коли Росія почала вторгнення, Росія діяла одна. Зараз це вже вісь зла, яка як інституціалізований альянс з дуже інтенсифікованою співпрацею в товарах, торгівля товарами подвійного призначення, спільні військові навчання, обмін розвідданими. На цьому фоні мене хочеться спитати європейців: ви думаєте, Україна вічний щит? Ми вас будемо постійно захищати? Вас операція «Павутина» нічому, ну, як би скажімо, ні до яких висновків не привела?